Слава Україні! Я Олег Криштопа і це історія для дорослих. Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на патреоні. 3 травня 1939-го Москва. За участю представників Англії, Франції, Польщі та СРСР тривають переговори по створенню антигітлерівської коаліції. Просто із залу засідань наркома закордонних справ Союзу Литвинова викликають до Сталіна. Бож народів повідомляє комісара про звільнення. Замість нього дипломатію доручають голові раднаркому В'ячеславу Молотову. Переговори щодо антинімецької коаліції тривають аж до 21 серпня. У цей день голова французької військової місії Думенк радісно телеграфує у Париж з повідомленням, що СРСР готове підписати військовий пакт. Уже за два дні стає відомо про підписання договору, але й іншого відомого в історії як пакт Молотова Рібентропа. За тиждень Гітлер і Сталін у якості союзників починають Другу світову війну. Паралельні переговори з британцями, французами і поляками з одного боку, і з Гітлером з іншого, Сталін вів ще з весни і вже тоді зробив свій вибір. Ключ для розуміння цього звільнення Литвинова, справжнє ім'я наркома, Геннох Валлах. Міністр єврей не зміг би підписати договору з нацистами. 23 третя серпня року 1939 Москва, Кремль, Йосип Сталін радісно посміхається. Поруч незворушний міністр закордонних справ рейху Ріббентроп, нарком закордонних справ СРСР Молотов саме ставить підпис під таємним протоколом про перерозподіл східної Європи. Саме за цією угодою за тиждень третій рейх і СССР розпочнуть Другу світову війну у якості союзників. 31 серпня 1939 року. Длявіць, Німеччина, кордон з Польщею. Надвечір у приміщення місцевої радіостанції забігають декілька чоловіків у військовій формі. Польською мовою один із них вигукує руки вгору і починається стрілянина. Військові зв'язують працівників радіостанції, самі ж під свист куль польською мовою виголошують в ефірі антинімецьку промову. Опісля на місці знаходять декілька трупів у формі війська польського. Напади, нібито польських військових відбуваються і на лісництво північніше Кройсбурга, і на митний пункт на кордоні між Глявісом і Ратибором. А вже наступного дня Гітлер заявляє, Польща напала на Німеччину. Німеччина буде захищатися. Я більше не бачу готовності з боку польського уряду вести з нами серйозні переговори. Цієї ночі відбувся 21 інцидент. Минулої ночі 14. З яких три були дуже серйозними, сьогодні вночі регулярні польські війська вперше обстріляли нашу територію. З 5.45 ми відповідали на їх вогонь. Адольф Гітлер. Виступ в рейхстазі 1 вересня 1939 дев'ятсот за певний час стали відомі усі подробиці глявіцького інциденту, який увійшов в історію також під назвою Операція Консерви. Її ідея належала шефу СС Генріху Гімлеру. Вказівку на виконання віддав особисто Адольф Гітлер. Суть операції полягала у тому, що напад на радіостанцію та інші німецькі об'єкти вчиняли переодягнуті у польську форму ЕСівці. В'язні німецьких концтаборів, також вбрані у мундири війська польського на місці подій вбивалися і залишалися у якості доказу. Їх і називали консервами. Нібито Польщі не було чим займатися, як нападати на втричі більшу Німеччину за населенням значно більшою армією і так далі. І так далі. Операція консерви нікого в Європі не переконала. Уже 3 вересня Велика Британія і Франція відповідно до договорів з Польщею оголосили війну Третьому рейху. Щоправда, лише на папері. Реально захищати Польщу від Гітлера ніхто не поспішав. І ми заткнемо рот тим, хто намагається переіначити історію, подати її в Ложному світі. Ми вирішили віддячити кремлівському псевдоісторику взаємністю і показати, де саме і як він бреше. І розпочнемо з найголовнішого міфу: Другу світову розпочав одноосібно Гітлер нападом на Польщу. У Росії на вимогу Путіна розробляють новий закон, який заборонить порівнювати дії СРСР і Німеччини під час Другої світової. Усе для того, щоб підтримати міф про виключно вину нацистів у розв'язанні світової бійні. Але ми нагадаємо, війну спільно розв'язали Гітлер і Сталін, поділивши зони загарбань у східній Європі у таємних протоколах до пакту Молотова ріббентропа і разом напали на Польщу. Командуючий кавалерійським корпусом комдив товарищ Єременко уточнив в бесіді з німецькими офіцерами порядок дальнішого продвіження советських і германських частей границя обоюдних державних інтересів СССР і Германії. Німеччина розпочала свій похід на Варшаву 1 вересня. А підступний Сталін, як міг відтягував власне вторгнення аж до 17-го числа. За цей час Гітлеру оголосили війну Англія і Франція, а конфлікт став глобальним. Кремль же залишився, наче з боку від світової бійні. Бо про секретні протоколи до його пакту з нацистами стало відомо лише після війни. Все до сих пор спорять по поводу пакту Молотова риббентропа І обвиняють там Советский Союз в тому, що він розділив Польщу. А сама Польща що зробила, коли німці вошли в Чехословакію? Зібрала частину Чехословакії. Так вона сама це зробила. А потом отримала відповідну шайбу. Відвертіше показав свою хижацьку сутність Сталін нападом на Фінляндію. Однак за це був покараний лише такою собі формою глибокої стурбованості з боку світу. Усі були зайняті Гітлером, тому СРСР лише виключили зі складу націй тодішнього аналогу ООН. Найбільше сили часу не було. Треба було бити нацистів. Тож СРСР тихцем загарбав західну Україну, і Білорусь, Північну Буковину і Бесарабію і відгриз шматок Фінляндії. На всю сил не вистачило. Фіни навіть склали про це пісню. Це порівняли голову радянського уряду Молотова із царським сатрапом генералом Бобріковим, якого вони убили у 1904-му. А не молото, а не молотом. Так само лише з турбованістю світ зміг відреагувати на окупацію більшовиками країн Балтії. У 1940-му сталін шантажем домігся від них права розмістити власні військові бази, а вже опираючись на них, провів перевибори і референдуми та наступну безкровну окупацію. Достоту як Путін у Криму. Я красної армії йдуть в образцовому порядку. Вони несуть народу істонії. мир а польстві і дружні. Сталін назвав ці свої загарбання визвольними походами. А Путін у статті про Другу світову потішив новим відкриттям того ж штибу. Мовляв, радянська окупація країн Балтії була законною і винайшов новий багатозвучний синонім до слова загарбання інкорпорація. Решая свои военно-стратегические оборонительные задачи, Советский Союз начал процесс инкорпорации Латвии, Литвы и Эстонии. Их вступление в СССР было реализовано на договорной основе при согласии избранных властей. Перелом у немецко-радянской войны настал в 1943 году. Коли Райх зазнав поразки у Курській битві і остаточно перестав наступати на сході. Радянська пропаганда твердила: саме там, під Прохорівкою, відбулася найбільша танкова битва в історії. Там зійшлося 1200 машин з обох сторін. І німці не пройшли. Це наймасовіша танкова битва в історії та переломний момент Великої Вітчизняної війни вшанувати пам'ять радянських воїнів приїхав президент Володимир Путін. Але це брехня. Справжня танкова супербитва відбулася у перші дні війни. У ній з обох боків було задіяно більше чотирьох тисяч танків. Із них німецькими були лише 700. Радянська танкова ловина мала виконати німців за кордон і продовжити наступ на Люблін. За кількістю техніки цей семиденний бій у чотири рази перевершив Прохорівську битву. Битва тривала з 23 по 30 червня 1941-го у трикутнику дубно луцьк броди Величезна кількість радянських військ і танків була розкидана по усій цій території. Щоб завдати потужного удару, їх треба було вивести на рубіж атаки, дочекатись, доки підтягнуть відсталих, підготують і заправлять машини та проведуть розвідку. Але цього часу начальник штабу Жуков їм не давав, навпаки, гнав вперед під страхом розстрілу. Через незлагодженість керівництва і команд, а також через брак розвідданих, цілі колони танків подекуди дивізії безрезультатно в полях сотні кілометрів вкрутилися в пошуках німецьких військ. Наслідки катастрофічні. Деякі підрозділи бездумно гасали туди-сюди, не встигаючи за ходом подій. В один із днів тисяча радянських танків просто застрягла у центрі Львова, паралізувавши рух. У столиці Галичини. Нищівного удару танкової лавини так і не сталося. А була маса різнонаправлених і не скоординованих атак. Дивізіям і корпусам не давали часу зібрати свої величезні сили, розтягнуті у довгих колонах на нечисленних трасах. Тому у бій їх кидали ледве не поодинці, прямо з маршу, як тільки ті змогли доїхати до місця бою. В них закінчилось пальне. Вони ламалися, застрягали в болоті, тонули в річках і ставках. А якщо деякі командири таки змогли виконати наказ і навіть досягли успіхів, це обертало ще більшими проблемами для них самих. Так Дубна замість п'яти корпусів прорвалося лише залишки одного і були там оточені та розгромлені. А весь південно-західний фронт Червоної армії замість штурмувати Люблін відкочувався до Києва. Червона армія справді провела найбільшу танкову битву в історії, але бездарно її програла. На 30 червня Червона армія втратила 2648 танків проти 222 машин ворога. Про цю поразку радянські історики воліли не згадувати, замінивши її дубнопрохорівкою. після війни Сталін твердив, переміг Гітлера майже самотужки, бо союзники відкрили другий фронт тільки у 1944-му, під кінець. Таке перекручення було потрібне Сталіну все для того, ж, щоб усі забули про його союз з нацистами і спільні паради червоноармійців з гітлерівцями. У цей же час, у вересні 39-го ще не відмобілізована французька армія завдала першого удару по території самого Райху, зайнявши місто Форбах у німецькому Саарі, і відбивала перші німецькі атаки на лінію Мажино. Нацисти мобілізувалися швидше і вторглися до Франції. Розбили її і почали повітряну війну проти Великої Британії, так звану битву за Англію. Цю битву Гітлер програв, і це була його перша поразка. 1941-го британці відбивали атаки фашистів Мусоліні і нацистів Гітлера у Єгипті. Там проти них воював найталановитіший полководець Німеччини Ервін Роммель. Кампанія затягнулася, але у 42 му британці здобули першу перемогу над Роммелем, А в 43 му повністю ліквідували німецьку групу армії Африка. Це наймасовіша здача в полон повністю оснащених військ за всю історію на цей момент. 15 повних дивізій 266 тисяч їхніх найкращих солдатів склали зброю. У 1942-му британці вперше висадилися у Європі у французькому порту Д'єп. Тоді вони зазнали поразки. Але вже у наступному році спільно з американцями успішно висадилися в Італії і вибили її з війни. От усього цього цих битв, перемоги і поразок за версією Сталіна не було. Красна армія Все, ще продовжала вести війну один на один з німецькими військами. без серйозної підтримки з сторони наших союзників. Заперечити наступні дії союзників він уже не міг. Занадто вони вже стали грандіозними і переможними. Висадка союзників у літку 44-го в Нормандії досі вважається найбільшою десантною операцією в історії. І вони ж першими вторглися на територію Німеччини. Бо Сталін зупинив свої війська на віслі, щоб дати нацистам придушити польське повстання у Варшаві. Але і сьогодні Путін вважає вусатого тирана кращим за західних лідерів. Сталін не запітнав себе прямими контактами з Гітлером, а руководителі Франції і з ним зустрічались. А як же пакт з Ріббентропом, де Сталін себе дуже навіть заплямував? А ніяк, каже Путін. Да, ми знаємо, хто такой Сталін. Да, ми дали ему оцінки. Ну ж, э, думаю, що фактом залишається то обстоятельство, що именно фашистская Германия напала 1 сентября 1939 року на Польщу, а 22 июня на Советский Союз. Дуже пов'язане з попереднім твердженням, що Сталін, якщо не сам переміг Гітлера, то вже вистояв проти нього точно сам. Ще до свого офіційного вступу у війну США почали допомагати усім, хто воював з нацистами та японцями. У літку го Гітлер напав на радянський союз. А вже з осені, ще до підписання якихось договорів, допомога від союзників почала надходити радянському союзу. Ця схема допомоги жертвам отримала назву Лендліз, тобто дослівно позика оренда. Рузвельт пояснив американцям її необхідність ось так. Я дам таку аналогію. Якщо горить будинок сусіда, а у мене є садовий шланг, я позичу його сусідові, доки не загорівся і мій будинок. Це була схема з надання техніки і сировини безкоштовно або в борг. загалом Сталін отримав 22 тисячі літаків, по 13 тисяч танків і гармат, більше 400 тисяч вантажівок і джипів, засобів зв'язку на 500 дивізій. Це все склало в рази більше, ніж було у Гітлера разом з союзниками у 41-му. По автострадам Соєднених Штатів Америки к портам погрузки неприривним потоком двіжуться вооружені й боєприпаси. Допомоги від заокеанських імперіалістів вистачило, щоб відновити розбиту у 41-му армію і вистояти. Але вже надана послуга не варта нічого, вирішив Сталін. по все забрало і все діло з кінцем. За угодою про ленд-ліз, підписаною особисто Сталіним. Після війни радянський союз мав повернути чи оплатити те, що не було використано або знищено під час війни, але нічого ні оплатив, ні віддав. Уже фактично крадені американські машини, системи зв'язку, навіть черевики, використовувались в союзі ще десятиліттями. Вперше борг Радянського Союзу за цю неоціненну підтримку у найгірші роки війни визнав лише Брежнєв під час історичного візиту американського президента Ніксона до Москви. Сталося це аж у 1972. -му. Знову про борг нагадав уже президент Буш старший Горбачову у 90-му. Той знову пообіцяв все повернути до 2030-го. Дайте я скажу то, що сказав. Лучше роботи завтра, ніж сьогодні. Путін у своїй псевдоісторичній статті назвав ленд-ліз дослівно суттєвим, але тут же його принизив. Він мовляв, покривав лише 7% від потреб радянського Союзу. Ця цифра ще сталінська, брехлива і неодноразово спростована. Сьогодні 85-та річниця Другої світової війни. Далеко не всі пам'ятають, її почали дві тоталітарні імперії: Німецький Райх і Радянська Росія. В результаті переможене було лише одне зло і не факт. Що більше. Сталінська Російська імперія не була ні покарана, ні бодай засуджена. Тож нині її наступниця: Путінська Росія почала нову війну і ставить світ на поріг Третьої світової. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.